Сьогодні поговоримо про Брусиловський прорив, ту операцію, командувача якої я перепутав в минулому відео. Тому що прізвища Брусилов, Корнилов мені схожі і обличчя в них також схожі. А самі операції перепутати неможливо. В середині 1916 року, коли в Франції в битві під Верденом, це одна з найвідоміших битв в Першій світовій війні, тому що вона відома своєю, ну, її ще називають Верденська м'ясорубка. І цікавий факт, що командувач французькими військами Філіп Петен, який вважався героєм Франції, тому що от він з такого скрутного становища вивів французьку армію в цій битві під Верденом. А потім, під час, коли нацисти захопили Францію, він пішов з ними на співпрацю і став колаборантом. Так от, і французи попросили росіян пришвидшити цю операцію, тому що треба було відвернути увагу австрійців і німців від італійського фронту і від французького фронту. А минулий рік, 1915, для російської армії відзначився великим відступом, де російська армія втратила значну частину своїх територій. Тому моральне становище армії було не дуже, ну, російської. Все-таки наважується на цю операцію, і вона діяла на дуже великому відтинку фронту від Галичини і Буковини до країн Балтії. І основний напрям удару було спрямовано через Білорусь на Литву. Але через те, що на цьому напрямку російські війська програли, то основний удар операції було перенесено на територію України. І ця операція була успішною, але великими жертвами. Загалом поранених в битві і зниклих безвісти з російської сторони 497 тисяч, а з боку країн Четвертного Союзу 1 300 000. Четвертний Союз – це країни, які в Союзі було Німецька імперія, Австро-Угорська імперія, Болгарська імперія і Османська імперія. Це був, можна так сказати, союз імперії. Так от, і після того, як російська армія почала Брусиловський прорив і дуже відбила свої території, і захопила Буковину, наприклад, яка до того залишалася під контролем Австро-Угорщини. І відвернула увагу від італійського фронту. Італійці почали наступати і відбили багато територій австро-угорців. Верденську битву змогли виграти все ж таки французи, а не німці, хоча перемога схилялася більше на бік німців. І вона справила геополітичне враження, тому що Румунія до того моменту, яка хотіла вступити в війну, але вона думала, на чиєму боці. Ну і Румунія вирішила: о, Антанта вже виграє, то я вступлю на її бік. По-перше, це була застосована унікальна тактика, яку використовують тільки німці і росіяни декілька разів за всю Першу світову війну. Розтягнути сили по майже всьому фронту. Вони вдарили по ворогу з усіх сторін, по всьому фронту. І ворог не зміг втримати фронт, він відступив. Також це унікальна операція, коли Назву цієї операції присвоїли на честь, назвали операцію на честь командувача, а не на честь місця, де вона відбувалась. До речі, цікавий факт про Брусилова. Він після першого, коли Східний фронт посипався, тому що після революції в Російській імперії почали масове дезертирство, і посипався фронт, і цим німці дуже зраділи. То генерал Брусилов перейшов на бік червоних і зайняв дуже непогану посаду в командуванні Червоної армії і помер.
Так він і так був на боці Росії.
Ні, це царська Росія, а коли почалась революція, там були білі і червоні.
Яка різниця? Царська Росія чи червоні?
Велика, тому що білі воювали за єдину неділіму, а червоні воювали за Леніна, за побудову нової Росії. Тобто,
По відношенню до України.
по відношенню до України все рівно, немає різниці. Вони нищили українське, Україну і український народ. Генерал Брусилов помер в 1926 році до великих чисток. Тобто він залишився в історії червоного командування з хорошого боку. Якби він ще залишився жити до після 37-го року, то підняли старі справи, що він колишній російський генерал царської армії, могли б його розстріляти. А так він, можна так сказати, вчасно помер.
Слушай, ну дуже шалені жертви, кількість жертв. З обох боків, досчитай, 2 мільйона. Воно що, того вартувало?
А французи, так була загроза, що війдуть в Париж німецькі війська. А так, битву під Верденом французи виграли, битву під Соммою, я не пам'ятаю, хто виграли, здається, британці виграли, тому що відтягнули на себе російські війська німецькі сили. Італія змогла просунутися в наступі, хоч в Італії там була взагалі дуже все погано.
А чого після цього не було перемоги над... Чого ще війна тривала 2 роки після цього прориву?
Тому що прорив це не була остаточною перемогою. Австрійці і німці ще достатньо тримались. А вже в 1918-му почався голод, і вже якраз тоді німці залучились допомогою Центральної Ради, але це вже інша історія, що мене в бік не заносила.
Угу.
Саме сірником, який підпалив гніт до порохової бочки Першої світової війни, було вбивство австрійського ерцгерцога. Звинувачили цьому проросійську Сербію, ну, проросійсько налаштованих сербів. Серби почали шукати допомоги в Росії. Росія вдарила по Австро-Угорщині. Австро-Угорщина почала захищатися, підтягнула Німеччину та підтягнула Османську імперію Болгарію.
Кстати, Османська імперія – це Турція.
Да, Турція воювала за колонії з Британією. Була битва в 1915 році, було багато битв з турками, британцями проти турків. І в результаті якраз ті країни розсипалась: Османська імперія, Австро-Угорська імперія, Німецька імперія. Болгарська імперія, я не сильно добре знаю історію Болгарської імперії, тому сказати не можу.
Ну, і Російська імперія.
Ну, і Російська імперія розвалилася ще до закінчення Першої світової війни.